Так, у нас є ДС. Отже, оскільки в нас тема з вами «Ми мандрівники», подорож, то, звичайно, ви маєте пам'ятати і знати про те, що коли ми подорожуємо, ми маємо пам'ятати про наше довкілля, так? Берегти його, прибирати за собою, ну і не засмічувати, так, нашу природу, тому що вона в нас одна, і ви знаєте, що якщо буде дуже багато сміття, то рослини, тварини, вони будуть вмирати, так, і їх буде ставати все менше і менше, і вони будуть гинути через те, що ми будемо з вами засмічувати природу або довкілля. Тому сьогодні ми з вами саме поговоримо про те, як не засмічувати довкілля, так, мандруючи, подорожуючи світом. Отже, нагадуємо, сьогодні в нас з вами п'ятниця, так? У нас з вами зима, але не зовсім вона схожа на зиму, так? Доволі тепла, так? Немає снігу, тепло на вулиці, так? Зараз у нас січень місяць, сьогодні в нас з вами два. Ну і, звичайно, опадів сьогодні в нас з вами не було, лише зранку був маленький туман, тому морозу немає і снігу немає. Отже, зараз я вас попрошу роздивитися, ми зараз роздивимося картинки, і ви мені скажете, хто з дівчаток дбайливо ставиться до природи, а хто ні. Давайте подивимося з вами. Дві дівчинки, Оленка і Марина, вирішили піти до лісу, так, на прогулянку, зробити собі пікнік. Так? Вони прийшли, бачите, сіли, дістали їжу, так, все, що з собою взяли. Потім побачили гарненького соловейка, так, пам'ятаєте, він дуже гарно співає, дівчатка його послухали, так, насолодилися природою, і потім відбулося зовсім дві різні ситуації. Оленка взяла своє сміття і викинула під кущик все, що вона їла, всі бумажки, все-все-все повикидала в траву і під кущик. А Марина все своє сміття зібрала в пакетик і поставила собі в сумочку. Потім вона це сміття викине.
Оленка дуже обурилась і запитала, навіщо ти забрала сміття? В лісі ж ніхто його не побачить. На що Маринка відповіла: соромно мені перед соловейком. Як ви думаєте, чи правильно хтось з дівчаток зробив правильно? Так, дійсно, не дивлячись на те, де ми знаходимося, в лісі, в парку, так, ми маємо прибирати за собою, так? Коли в нас немає смітника спеціального, ми збираємо все сміття в пакетик і потім його викидуємо в смітник. Ні в якому разі не робимо так, як Оленка, викидаємо сміття в траву або під кущик. Так, і ви бачите, що Маринка сказала, що мені соромно перед соловейком. Дійсно, вони ж слухали його пісні, вони дуже гарні, мелодійні. І якщо вони там насмітять, соловейко живе в лісі, так? І він, подивіться, буде жити серед цього сміття. Негарно, вони ж насолоджувались його співом. Тому так само соловейко хоче насолоджуватися чистотою лісу. Так? Тому ми не маємо забувати про те, що в лісі мешкають тварини, і вони можуть це сміття з'їсти, так? А воно, ви знаєте, дуже небезпечне, так? Вони можуть через це загинути. Тому все сміття, яке ми з собою принесли, ми маємо забрати і викинути в спеціальний смітник для цього. Ні в якому разі не залишаємо це все на природі. Тепер давайте послухаємо і прочитаємо віршик. Лісова вечірка в стилі еко. Я вам потім поясню. Ми ялинку не придбали, не рубали, не пиляли, а до неї в ліс прийшли, святкувати почали. Мінус 20 – це не жарти, та природа цього варта. Пуховик або кожух, твій найкращий в лісі друг. З термоса узвар гарячий, пити неймовірно смачно. У снігу ми покачались, на санчатах покатались, круг ялиноньки зібрались, танцювали всі у колі і раділи всі смереки цьому святу в стилі еко. Що означає еко? Це означає, так, що це екологічно чисто, тобто ми не нашкодили природі, бачите, не зрубали ялиночку, не пиляли її, а прийшли до лісу, і вона залишилася там рости. Просто навколо неї покружляли, поспівали пісні, погралися в сніжки, так, покаталися І ялинонька залишилася рости, так, на своєму місці. І діткам було весело. Тому ось це еко означає, що ніхто нікому не нашкодив. Тобто екологічно чисто, і ми подбали про навколишній світ. Тому пам'ятайте, будь ласка, що кожен хоче жити, тваринка хоче жити, рослинки хочуть рости. Тому, коли наступного разу ви захочете щось зламати, якусь гілочку або вбити якогось жучка, подумайте, що це також жива істота, і вона також хоче жити, повзати, шукати собі якихось смаколиків, так? І ні в якому разі не можна їх чіпати або вбивати, тому що це шкодить природі. Ви знаєте, що кожна тваринка, вона по-своєму нам корисна, так? Кожна тваринка, наприклад, знищує якихось шкідників, так? Або рослини дуже для нас корисні. Вони нам очищують повітря, так? Дають нам чисте повітря, яким ми можемо дихати. Тому якщо рослинок буде мало, зовсім мало, то ми будемо дихати брудним повітрям, а ми цього не хочемо. Тому потрібно піклуватися як про рослин, так і про тварин. Отже, чистота довкілля залежить тільки від мене, так? Тому ви маєте знати, що ви ніколи не маєте права робити. Наприклад, я ніколи не буду ламати гілочок з дерева, або я ніколи не смітитиму в лісі або в парку, або я ніколи не буду ламати гнізда пташок, тому що вони там живуть і там їхні дітки. Тому про це ви маєте пам'ятати, що саме довкілля – це ми з вами. І якщо ми будемо всюди шкодити, то довкола нас буде одне сміття і бруд, а цього краще не робити. У парку, де гуляли дідусь Володимир з онуками, немає смітників. Так, нам потрібно з вами з'ясувати, скільки льодяників з'їли діти під час прогулянки, якщо лишилися на доріжці парку 4 обгортки, а в дідусевій кишені 5. Тобто дітки викинули на доріжку 4 обгортки, а дідусь в свою кишеню поклав 5 обгорток. Скільки всього обгорток з'їли дітки? 4 плюс 5 дорівнює 9. Але ви бачите, що <clears throat> 5 обгорток дідусь зібрав, так, в свою кишеню, а 4 обгортки дітки викинули на доріжку. Цього робити також не можна. Якщо смітників немає, ви маєте забрати сміття з собою.
Відкриємо давайте свої зошитки на сторінці 7 і подивимося на перше завданнячко. У нас з вами є знову такі картинки, так, і нам потрібно з вами пронумерувати ці картинки від першої, <clears throat> яка картинка перша, яка друга, яка третя. Отже, давайте з вами подивимося. Так, отже, перша картинка, ось вона, так. Дітки каталися на велосипеді, <clears throat> з собачкою, побачили гарну галявинку, так, і вирішили зупинитися, так. Почали балуватися, бачите, залізли на дерево, подивіться, яке було гарне дерево, зелене, з листочками. І що дітки потім зробили? Вони обірвали всі ці листочки, а деякі внизу на сміт. Так? І потім, так, вони залишили після себе сміття. Потім прийшли інші дітки. І що ж вони побачили? Замість гарної галявинки, яка була раніше, вони побачили справжній смітник, якого там бути не повинно. Там, по-перше, вони нашкодили дереву, вони його обірвали, зламали. По-друге, накидали сміття. Це не дуже гарно і по відношенню до інших людей це взагалі дуже і дуже погано, тому що на цій галявині хочете відпочивати не лише ви, але й інші люди. Тому ви маєте пам'ятати про те, що після себе треба поприбирати. І якщо ви прийшли на галявинку і побачили, що там є сміття, так, деякі люди не прибрали за собою, будь ласка, зробіть гарну справу, так, покажіть приклад і приберіть сміття, щоб повсюду було чисто. Так, давайте тепер з вами послухаємо ситуації. Яна з братиком і татком ходили до лісу, пообідали картоплею та рибною консервою. У бляшанці залишалася юшка. Поставлю під кущиком, може, лисичка поласує, вирішила дівчинка. Так, як ви думаєте, чи правильно зробила дівчинка, залишивши бляшанку під кущиком? Ні, вона зробила неправильно, тому що, по-перше, бляшанка – це консерва, вона зроблена вона залізна, так? І всі ви бачили, коли ми відкриваємо бляшанку, на ній залишаються такі зубчики небезпечні, ними можна поранитись. І тому, коли, наприклад, лисичка захоче так, засунути свою мордочку в цю бляшанку, вона може поранити свою мордочку. Або, наприклад, отруїтися, так, тому що консерва стоїть під сонцем, так, вона може зіпсуватися. І коли лисичка її з'їсть, вона може отруїтися і померти. Тому все, що ви з собою взяли до лісу, ви маєте забрати назад.
Лисичка сама собі може знайти їжу, тому що вона хижа тварина, вона сама звикла добувати собі їжу. Тому про неї слід попіклуватися лише тим, що прибрати сміття за собою. А лисичка сама собі знайде їжу, не хвилюватися. Далі, наступна ситуація. Троє друзів відпочивали біля річки і вирішили поїсти. Олег дістав із поліетиленового пакетика яблуко. Здійнявся вітер, і пакетик полетів. «Нічого страшного, — сказав Олег друзям, — він порожній». Ні, поліетиленовий пакет дуже шкідливий для навколишнього світу, тому що він зроблений з дуже небезпечних хімічних речовин. Тому якщо ви берете з собою пакет, ви маєте слідкувати за тим, щоб він нікуди не полетів і ви його не забули. Тому що якщо його знайде якась тваринка, вона може його з'їсти і, звичайно, це не їжа, і може отруїтися і вмерти. Тому всі пакети, а краще пакети поліетиленові замінити на паперові пакети. Вони більш корисні для навколишнього середовища. А від поліетиленових пакетів, звичайних кульочків, так, пакетиків, краще відмовитись, краще використовувати екологічні пакети, які можна використовувати декілька разів. <clears throat> Так, на сторіночці 7 у вас також є друге завданнячко. Тут у вас змайстрована машинка з сірникових коробочок. Ви можете вдома взяти, якщо у вас є сірникові коробочки, і зробити таку саму машинку за бажанням. Тобто ви ще раз використаєте коробочку від сірників. Таким чином, сміття буде додатково, ви не викинете коробочку в сміття, а додатково її використаєте. І ви можете її розмалювати різним кольором, обклеїти різними наклеїчками, і у вас вийде ось така саморобна машинка. Так, а тепер на сторіночці 8 завданнячко номер 3. В нас є з вами ось ці буквочки, нам потрібно з них записати слово, утворити слово. Оскільки ми сьогодні дбаємо про навколишній світ, так, то ми маємо пам'ятати про те, що не можна саме викидати сміття. Так, і це буде в нас слово сміття. Давайте запишемо це слово, запишемо друкованими, тому що письмові буквочки ми ще не всі. Тя, подивіться, тут дві буквочки Т. Так. <clears throat> Так, тепер нам потрібно з вами скласти звукову схему до нашого слова. Так? Подивіться, будь ласка. Сміття. Так? В нас є голосний звук І і Я, який буде передавати один звук. Тому ми його позначимо, ми ці два звуки позначимо червоним кружечком. Так, тепер дивимося далі. В нас є з вами подовжений приголосний, тобто дві буквочки Т. Одну буквочку Т ми позначаємо двома рисочками, тому що після неї йде звук Я, він пом'якшує. А другу буквочку Т ми позначаємо двома крапочками. Таким чином ми показуємо, що в нас в слові подовжений приголосний, тобто дві буквочки Т. І в нас залишився звук С і звук М. Звук С в нас буде твердий, а ось звук М в нас буде м'якенький, тому що після нього йде звук І. Так? Давайте з вами подивимося. Так. І наголос, звичайно. Наголос. Сміття. Так, на я. Де в нас є схемка з двома м'якими приголосними, подовженим приголосними і звуком я. Звичайно, ось це наша схемка. Ось вона, яка нам підходить. Так, ну і останнє, четверте завданнячко. Нам потрібно з вами з'єднати прислів'я. У нас є з однієї сторони початок, з іншої кінець нашого прислів'я. Давайте з вами подивимося, як про природу дбаєш, бережіть свій край, хто про природу дбає. І кінець прислів'я. Вона тому повертає, так і маєш, і зробіть із нього рай. Давайте подумаємо, як про природу дбаєш? Правильно, так і маєш. Тобто, якщо ми з вами будемо смітити, постійно викидати сміття, де не можна, так? Вбивати тварин, так? То, звичайно, довкола нас буде все погано, все брудне, і тварини будуть вмирати, і їх буде ставати все менше і менше. Тому, як про природу дбаєш, те ти й будеш мати. Далі, бережіть свій край, І зробіть із нього рай. Правильно, так. Дійсно, якщо ми будемо прибирати за собою, піклуватися про природу, то довкола нас буде все зелене, гарне, так? І дійсно буде схоже на рай. І останнє. Хто про природу дбає, правильно, вона тому повертає. Тобто, якщо ми будемо прибирати за собою, так, ми отримаємо чисте повітря, зелені ліси, так, в яких ми можемо піти і насолодитися красою, так? Ми можемо спостерігати за тваринками, які там мешкають. Тому, якщо ми дбаємо про природу дуже гарно, то тоді вона нам буде, звичайно, це повертати назад і також буде нам давати багато чого корисного. На цьому наш урок закінчений. Будь ласка, всі завдання зробіть. Всім до побачення!